Доброго дня. Прийшов такий котел нам ось. Мартен 15. В такому вигляді. Вроді ніде нічого не пошкоджено. Все вроді якби в нормі. Так, комплектація. Чистилки, щетка, сережка, ящик, зальник, заслонка, колосники і форсунка. Все якби є в наявності. Все ціленьке, вроді нічого не пошкоджено. На перший погляд все добре. Але є зауваження. Саме перше. Мені треба ручку переставити на ліву сторону. В даній моделі це виходить неможливо. Навіть якщо я пересверлю отвори, тут я вже мені прийдеться тільки пересверлювати болт. Це проблема. Далі. На чисточку зальнику на цьому. Дуже маленькі, коротенькі ці баранчики. А їх крутити треба добре. Їх бажано зробити або більше, або поставити якісь засуви іншого типу. Ну а так, будемо пользуватися, будемо бачити, що він собою буде представляти. О. І не зрозуміло, що іменно в цій моделі сюди не зробили під турбіну місце. Тому що він малий, ну а яка різниця? Я, допустим, хочу поставити автоматику. Це теж якби одна з незручностей. Ну а з ручкою це просто проблема. Тепер мені думаю, як його щось переробити. Дякую за те, що продивилися.